Президент України Володимир Зеленський призначив Олесю Ілащук послом в Болгарії. Знаєте, рідко я кажу речення, де практично кожна окрема частина є насмішкою над здоровим глуздом. Ну, але це наші українські реалії. І в цьому відео я хочу сказати кілька слів про приховані деталі. А чому насправді Олесю Ілащук призначили? Знаєте, я от навколо цієї ситуації не те, щоб довго думав, просто мені в голові склався такий певний пазл, і я хочу з вами ним поділитися. Зокрема, і освіжити вашу пам'ять. Ви всі, мабуть, пам'ятаєте, як Богдан Яременко, депутат Верховної Ради від партії «Слуг неукраїнського народу», переписувався в приміщенні Верховної Ради, прости господи, з повією, ну і там пролунала фраза «анал табу». Так от, депутат Яременко, він же ж прийшов з частини громадських організацій, і він був одним із керівників громадської організації «Майдан закордонних справ», яка собою мала підмінити МЗС, тобто займалася міжнародними зв'язками, займалася тією ж самою дипломатією. І от Богдан Яременко потрапив от у такий скандал в свій час, це тоді була дуже голосна справа. Ну, це ж прекрасно, коли високоінтелектуальний представник громадянського суспільства, який дуже-дуже чесний, від найчеснішої партії зелених слуг неукраїнського народу, попадає в Верховну Раду, ну і там в приміщенні Верховної Ради знімає собі повію в інтернеті. Ну, це просто картина маслом. Але, ну, очевидно, в нього якісь певні проблеми. Ну, а пані Олеся Ілащук, напевно, ці проблеми допомогла вирішити. У вдячність за це пан Яременко познайомив її з Володимиром Зеленським. Можливо, вона і Володимиру Зеленському допомогла вирішити якісь проблеми. І він вирішив її призначити на посаду посла в Болгарії. Боже, прости Господи, це якийсь сюрреалізм. Це просто тотальний сюр. І при тому, що таке відбувається, що багато хто всерйоз обговорює те, що там Зеленський хороший президент. Чи там у владі сидять професіонали. Які професіонали? І отут, в цьому місці, я хочу зробити таке маленьке, дуже-дуже важливе вкраплення. Я дуже хочу, щоб ви його запам'ятали. Нам інформаційною впізнаваністю і вмінням себе подати, чи, можливо, навіть продати в інформаційному просторі, а нам підмінили професійність. Люди оцінюють професійність державного чиновника, те, що він там фахівець, по тому, як він себе поводить в інформаційному просторі. І це просто повний абсурд. Тому що при такій ситуації можна абсолютно провалити підготовку до війни, але потім з протягнутою рукою ходити просити зброю, не нарощуючи при цьому власне виробництво. Але якась частина не надто розумних і дуже далеких місцями людей буде думати: ой, як же ж гарно просить, ой, який молодець.
І от такі призначення, їх ж роблять нормою. Для нас роблять нормою те, що є абсолютно ненормальне. Це ж повна тотальна дегенеративність. От абсолютно тотальна. Людина без розуміння будь-яких державних позицій стає послом в іншій країні, очільником всієї структури, там не консулом, не радником, не відповідальним за інформаційну роботу, а послом. І знаєте, от таку ілюзію в головах українців вклали дуже сильно. Депутатом Верховної Ради може бути фотограф, водій, там ще хтось. І ви знаєте, колись ще там часи Кучми, там потім Ющенко, Янукович, а в той час, коли своїх водіїв, секретарів, охоронців там протягували в Верховну Раду, там різні олігархи, вони це старалися якось замаскувати, якось приховувати. А зараз нам цього вже взагалі не приховують, навіть під час війни. Як там Зорян Шкіряк казав, пам'ятаєте такого? Повоняєте і успокоїтесь, чи як там? А от приблизно з такого розряду. І при тому, що ненормальність нам роблять нормою, кожен з нас в себе в свідомості, в себе в серці повинен з цим категорично не погоджуватися. В той момент часу, коли ми починаємо приймати ненормальність, нав'язану ворогами, в той момент часу розпочинається перемога ворогів. Перемога на світоглядно-ідеологічному рівні. Війна на фізичному рівні, насправді, це в деяких сенсах наслідок поразки на вищих рівнях війни, на духовному, на історично-світоглядному, на інформаційному, на структурно-організаційному. Ми цього не повинні приймати, а такі речі треба висміювати і ніколи не забувати. Ніколи, тому що ми не маємо права мати пам'ять акваріумних рибок. Ми повинні розуміти, що, де і як відбувалося. І навіть оця війна, за яку ми вже заплатили десятками тисяч смертей українських воїнів, це ж прямий наслідок того, як себе поводила влада всі 30 років. Нас привели до цього стану. Зі стану однієї найбагатшої з найбагатших країн світу з третім ядерним запасом, нас привели до стану бананової республіки, яка сама себе не здатна захистити. Ми маємо дух, і цей дух проявляє себе, він говорить через нашу кров, через вкоріненість в землю. І водночас ми не можемо навести лад з тими дегенератами, які нас грабують і вбивають, і які призначають сексологів під час війни на посади посла. Боже, дійсно сюрреалізм. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Це дуже важлива ваша допомога. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу.